Всіх вітаю! Хочу поділитися своїми враженнями після покупки даного мотоцикла Kovi ADT 250. Значить, ну, перший мотик в мене був Шанрай 250 теж кубів, 6C, ну, типу тур-ендуро. Покаталися з хлопцями, ну, може, майже рік, ну, зараз же кінець сезону. То захотілося щось більш дорожнє, щоб можна було десь на дальніки їздити. Отже, після продажу свого мотоцикла попереднього я вирішив купити оцю оновлену модель. Значить, що по спочатку почнемо. Купляв я його в Кременчузі, в коробці, новий, збирав сам. Тобто із косяків, що в мене не вийшло скласти докупи, це, скажімо так, оцей клюв, морду. Ось оцю часть з'єднати до кучі, тому що збирається морда окремо, оці внутрішні панелі, потім цей клюв. Ну, коротше, збирається спочатку морда, потім прикріпляється вона до баку. І оця проблема зі зборкою виникає, тому що все дуже плотно стоїть і нема ніяких, ну, знаєте, як там, от якихось зазорів, приходиться все в натяжку робити. Ну нічого, зібрав, все нормально, то есть трошки помучився, ну нічого. Значить, поїздив я на ньому, мої враження після Шанрая. У цього посадка краще, він трохи нижчий. Ноги прячуться добре під бак, мій зріст 187 см. Я на ньому себе почуваю дуже-дуже комфортно. Пасажира ще поки не брав, їжджу поки сам, ну, на обкатці. То може потім після 1000 км буду щось думати. Ну, 1000 км я вже, мабуть, буду катати вже в іншому сезоні. Так, значить, що по косяках? Косяки маленькі, але вони все ж таки є. Значить, ось косяк перший був Я не міг зрозуміти, чому у мене стукіт якийсь, знаєте, що там якась чи погремушка, чи щось. Ну, коротше, щось набивало ззаді. На заводській зборці ось тут ці болти, що кріпляться до маятника, ну, кріплять резинку, оцей отбойник, чи як його краще назвати. Він був дуже високий. Оцей і ось цей нижній. Коли ціпок на швидкості або на передачах переключаєш, був такий цокот. То ціпок цепляв за цей болт, що нижній, що верхній. І я не міг зрозуміти, мотоцикл новий, а у мене якісь непонятні звуки. Тобто така була біда. Потім, що ще в нього, ну, коли, виходить, при транспортуванні, ну, це, мабуть, заводський косяк. На всіх мотоциклах, я от дивився, от такі є проблеми. Тут на краски, потім отут на дугах. Ну, я все, понятне діло, що позаліплював, поскрашував, щоб нічого не було. Ну, то есть, є якісь нюанси, є коцочки. Там краска побита, там ще якась ерунда. Ну, то дрібниці. Так, що далі? Ржавіє сталюка. Не знаю чому, але ось після маленького дощу, ну не дощ був, знаєте, як після дощу, скажімо, я виїхав на наступний день і трошки попадала влага. Там на, ну, от я поїздив. Він свіжий, новий, тобто нічого на ньому нема. Ну, тобто ось все позаляпувало і десь попадала влага. Тобто вилазить іржа. Не знаю чому, може не десь не прокрашено, чи ще якісь моменти. Але от така от біда. І тут теж, ну, на з'єднаннях, де нема фарби, вилазить іржа. А значить, ще що один момент. Що мені не сподобалось, він після покупки, ну, нормально влітку заводився більш-менш. Трошки стало прохладніше на дворі, то він на холодну почав погано заводитись. Ну, це болячка, кажуть, цих карбюраторів, це теж на Текінах і на, в принципі, на всіх таких моделях, де карбюратор 32-й. Ось оця ігла До упора закручуємо і потім два або три оберти назад викручуємо, і все <clears throat> нормально починає мотоцикл заводитись. Ну, тобто без питань. Тобто, от такий був нюанс. Ну, в принципі, я це все зробив. І тепер мотоцикл заводиться справно. Так. Що ще я можу додати? Ну, то, що я, скажімо так, вже наліпив сам. Це поставив вольтметр. Ось він. Поставив термометр мотора, щоб розуміти, яка температура. Стоїть термореле, яке включає вентилятор після 100 градусів. Ну, коли ти там влітку їдеш, ось кулер поставив. І ось сам датчик, що включає цей кулер після 100 градусів. Ось він. Я його сюди зробив. Тобто він включається після 100 і вимикається десь отак от я дивився, 90-92 градуса він вимикається. Ця вся приблуда коштує з кулером, ну, плюс-мінус гривень 350-400. Ну, додаткове охолодження влітку, я думаю, нікому не заважає, тому що мотоцикл на обкатці. Щоб не перепалювати мотор. Хоча тут і радіатор стоїть масляний, ну таке. Це, знаєте, як для самоуспокоєння.
Тук-тук-тук, здрасте, здрасте.
Здрасте.
Слышь, один человек.
Вибачаюсь, збили мене. Так, із встановленого їдемо далі. Ну, зробив наліпки, так трошки, щоб коли там або сумочку возиш, або ще щось, щоб не царапати пластик. Це ногами, щоб не черкатися. Так. А, встановив ще 14-ту зірку. Бо тут стоїть 13. Встановив 14-ту. Тепер крейсер його по трасі десь біля 100 км. Ну, це при обертах десь 5, біля 6 тисяч. Ну, 5,5, так. Тобто на 13 зірці він 90 їхав на 6 тисячах обертах, зараз десь 100. Ну, плюс-мінус отак от. Не буду брехати, тому що коли їдеш, Так, вирівняти швидкість, як на машині, це, ну, майже неможливо, тому що тут трохи рука соскользнула, то трошки там вітер, то десь ще щось. Ну, коротше, середня швидкість так от 95-100. На 14 зірці це вже коли їдеш по трасі, то есть, ну, дуже комфортно на ньому їхати при цій швидкості. Швидше, ну, не давав, бо знову ж таки обкатка, більше 6 тисяч не даю. Так, встановлена кофра на 20 літрів. Сама звичайна, щоб там можна було поставити якийсь термос, коли їдеш десь на дальняк, випити чайку чи кави. Що ще встановив зараз? Обійду, подивлюсь. Да, до речі, забув ще сказати, глушник. Якщо хтось там хоче понавалювати, полякати людей, викручуєте оцю, там стоїть гвинт, ну, шестигранник. Ви витягуєте флейту, і він ричить дуже-дуже гучно. Затикнули флейту, можна кататися так, більш-менш він тихенький. Потім все коли збирав, звісно, перемащував прогресію. Всі підшипнички, все-все-все-все-все перемастив, бо китайці не ложать ніякої змазки. Це їхня болячка. А хоча, до речі, коли розбирав колеса, змащував підшипники, то в принципі все було нормально. В підшипниках була якийсь там, не знаю, щось. Ну, щось наподобі солідолу якесь, щось воно не зрозуміло. То я помастив, що спереді, що ззаду. Ну, то есть, елементарне обслуговування потрібно проходити, ну, то есть, коли мотоцикл збираєте, починаєте на ньому їздити, то це необхідно, щоб потім не було ніяких косяків в експлуатації. Так, що ще додати? Враження по їзді на Текені, на Кові, на Шанраї. Ну, так сказати, тут, знаєте, у кожного свій смак. Хто хоче пом'якше їздити, хто хоче пожорсткіше, хто хоче ендурити, хто хоче. Ну, то есть, це, так скажем, більш універсальний. Він і жорсткіший, аніж Текен. Текен м'якший.
Потім сідло в цього більш-менш воно, ну, розраховано на нормальну їзду, десь на дальняк. На Текені ти довго не виїздиш. Максимум там, ну, на одному, як кажуть, присіді, ну, кілометрів 50-60, і потім стаєш, розминаєш сраку, бо воно, блін, ну, незручно. Тим більше, що зараз, ну, всі дорослі, всі дядьки, то, ну, може, там якісь хлопці або китайці маленькі, то воно, в принципі, для них нормально. Потім по амортизаторах цей жорсткіший, Текен м'якший. Якщо там їздити десь, ну, то есть по бездоріжжю, цей, ну так. Терпимо, но не то, як Текен. Текен м'якший, і він більш якось відпрацьовують у нього амортизатори більш, як кажуть, цікавіше. Більше він як, ну, до ендурного. Хоча це теж не ендурний. Ну, більше до ендурного. Це як більш до дорожнього. Тому що, ну, я ж кажу, з Шанраєм, якщо порівнювати, то Шанрай то взагалі м'якенький. Текен так, жорсткіший, цей взагалі як деревиняка. Но Шанрай не їздить так по трасі, як їздить оцей і Текен. Ну, тобто, якщо у вас там стоїть пріоритет десь поїздити по лісах, поганяти там от по бездоріжжю, то, звісно, беріть якийсь там ендуро, скажімо так, і ганяйте на ньому. Бо він так, більш до того адаптивний, плюс гума, плюс цей. А ці вже, ну так, легке бездоріжжя, скажімо. Десь виїхати на поля, десь там проскочити між селами і так далі. Так, ще там забув додати, що тут стоїть Bluetooth. Ну, це якась замануха. Він ось загорається, там підключаєш телефон і вперед. Тобто адаптується, він підмикається до книжки контактної на телефоні, і можна там, коли вам дзвонять, на цьому табло засвічується номер і біжить так, бігущою строкою. Тобто, ну, так. Добре, що є, але, ну, така функція цікава. Можна було б щось ще інше придумати. Ну, на Текені цього нема. <laughs> Тобто, щось китайці тут замудрили.
Так. В принципі, по розходу палива влаштовує десь біля 4 літрів. Це так, потихеньку їдеш собі, 4-6 тисяч обертів тримаєш мотор, не крутиш сильно. Тобто, ну, достатньо економічний. Що ще додати? Коли їздиш по бездоріжжю, можна трошки приспустити гуму, і він більш комфортніший. І, ну, тримається, в принципі, я ж кажу, я починав на ендурному, то на цьому я вже їжджу спокійно по якоїсь там насипному покриттю і так далі, по якійсь по щебенки, скажімо так, по гравію, по піску. Ну, понятно, ноги викидаєш, но збавляєш ход і їдеш собі. Тобто, наработки, скіл ніхто не відміняв. Якщо що, пишіть в коментарях, що зацікавило, буду відповідати. Тому що, ну, модель нова, взагалі інформації ноль. Що там, хто власники, по суті, ніхто нічого не відповідає. Ну, таке. Покатаємося, подивимося. Поки що влаштовує. Техніка класна, динамічний. Мені подобається, як він їде. Мотори кажуть, що вони однакові, що на Кові, що на Текені. Хоча, може бути, знаєте, така річ, як зірки. Тут стоїть 1343, тут 1342. Ну, Кові розганяється жвавіше. Ну, от реально жвавіше. Не знаю чому. Може, кажуть, суть в вихлопній трубі. Все може бути. Ну, він, знаєте, якось, ну, от даєш йому, і він прям підриває. Цей так, ну, трошки спокійніший. Теж, ну, як кажуть, невеличкий плюс. Ну, побачимо. Я <clears throat> ще після обкатки з братом станемо, спробуємо стартанути, хто там швидше і так далі. Ну, після 14-ї зірки ми ще з ним не ставали. Це так ми просто наглядно на півгаза. То коли він сідав на мій, каже, да, в тебе трошки він динамічніший. Побачимо. Це все, знаєте, може, самовнушення.
А так, пишіть, задавайте питання, що кого цікавить, відповім. Буду залюбки спілкуватися з цими враженнями, ділитися з вами, що до чого, по обслузі і так далі. Всім дякую, всім гарного настрою і мирного неба.